17-річний юнак холоднокровно зарізав батька-п'яничку. Позбутися рідної людини хлопця змусила особиста образа. За словами неповнолітнього, захмелілий глава сім'ї вчинив сварку, яка й завершилася кривавою драмою.
Тут вийшов батько і продовжив свої знущання і вже почав чіплятися навіть фізично. В цей момент я його повалив на землю обличчям донизу, прижав коліном спину до землі і ножем перерізав горло.
Після вбивства школяр сховав тіло батька на покинутій садибі, що знаходилася поруч. Тіло пролежало ось на цьому місці майже добу. Наступного дня хлопець закопав труп у болоті недалеко від дому. Таку хронологію подій розповідає міліціонер, який займався розслідуванням. Майор Володимир Гребенник каже, підозра про злочин виникла, коли юнак заявив про зникнення батька, який начебто поїхав на заробітки.
Молодик звернувся із заявою у чергову частину Конотопської МВ та повідомив, що батько наприкінці листопада 2014 року виїхав на заробітки і до теперішнього часу місце знаходження невідомо, і додому не з'явився.
Опитування мешканців села підтвердило, загиблий із населеного пункту виїхати не міг. До того ж в оселі вбитого правоохоронці знайшли його зимові речі. Тож молодику не залишалося нічого іншого, як зізнатися у скоєному, зазначає міліціонер.
На чому зловили? Тому що він пояснив, в чому він виїхав на заробітки. Тобто штани чорні, кросівки чорні, куртка сіра і червона сумка, яку згодом було знайдено за місцем мешкання у цьому будинку. Ну, потім він задумався і сказав такі речі, скільки мені дадуть за це, що я скоїв.
Ситуація приголомшила жителів В'язового. Сільський голова сім'ю неповнолітнього характеризує досить неоднозначно. Мовляв, все було б добре, якби не пиятика батька. Звідси розлучення, бідність і постійна емоційна напруга в родині. Хоча загалом, каже жінка, стосунки батька і сина були нормальними.
Знаходили десь роботу, тимчасові якісь заробітки, і разом працювали. І між собою, от з моєї точки зору, у їх були з батьком непогані стосунки. Оцей стан у родині, оці переїзди, оці відношення, це воно все-таки наклало слід такий на його психологічний стан, все-таки молодий же хлопець.
Вчителі юнака теж небагатослівні, нічого дивного у поведінці не помічали, каже заступник директора. Але про те, що батько п'є, хлопець іноді обмовлявся, розповідають у педагогічному колективі.
Охарактеризувати його як-небудь, звичайний одинадцятикласник, це цим можна сказати повну його характеристику. Ні, особисто він на батька не, то, Не жалівся, хоча пару раз про це так буквально трішечки обмовився.
Виходить, що всі знали про негаразди в родині, але нічого не змогли вдіяти. Може, саме через байдужість дорослих юнак не знайшов іншого виходу, аніж полоснути батька ножем по горлу.
Йому удар у спину, через що батько впав.
Відповіді на ці питання шукають правоохоронці. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».